Темний лорд відродився. Волдеморт повернувся. А Гаррі Поттера і Дамблдора зробили всесвітніми брехунами. Ви нічого не зрозуміли? У цій книзі є пояснення, і я вам сьогодні розповім. Отож, у нас Гаррі Поттер і Орден Феніксу. Гаррі Поттер і Орден Фенікса. П'ята книга про славетного обраного Гаррі. Не знаю, як кому, а для мене ця книга стала найважчою і найсумнішою з усієї серії. В цій книзі набагато менше веселих чи смішних, радісних чи теплих моментів. А коли і є, то вони приправлені сумом та гіркотою. Гаррі вже підліток, в якого вирують гормони. І він увесь час якийсь роздратований, весь час наривається на неприємності. Починається книга знову описом канікул Гаррі. Ці канікули хлопчина проводить в очікуванні новин, адже Волдеморт повернувся, і про це повинні повідомити. Чекав і дочекався. Та не новин, а проблем. На них з Дадлі серед Літл Вінгіна нападають дементори. З таким ворогом Дадлі не впорається, хоч він і почав професійно займатися боксом. Та з тим, кого не бачиш, важко боротись. Так, магли не можуть бачити дементорів. Гаррі – красунчик, впорався з ними на раз-два. Проте тепер Міністерство магії не було таким поблажливим до нашого героя і виключило його з Гоґвортсу. Та Дамблдор домігся, щоб справу Гаррі розглянули повторно, з урахуванням обставин, що змусили хлопця чаклувати при маглові і поза школою. Було надзвичайно цікаво поглянути на Міністерство магії зсередини. А от несподівано і дивно було, що слухання Гаррі перенесли, та ще й розгляд проводився в повному складі чарверсуду. Ніби Гаррі якийсь смертежер чи що. Як же мене здивувало, коли хлопця забрали з дому і перевезли на площу Гримо, будинок сім'ї Блек, де розташовувався штаб Ордену Фенікса. Це таємна організація на чолі з Дамблдором, яка протидіє Волдеморту і його приспішникам. Тут ми знайомимось з новим ельфом-домовиком, Крічером. Він служить родині Блек. Ох, і противний же! Запам'яталась мені розмова Сіріуса і Гаррі перед гобеленом, на якому вишиті всі члени славетного і давнього роду Блек. Але декілька імен на ньому були відсутні, їх прибрали.
Вразила мене і сцена, якої, на жаль, не було у фільмах, коли місіс Візлі натрапила на ховчика, і він показав її найглибші страхи. Вся її родина мертва, і Гаррі теж. От це реально було моторошно. Повернення в школу не принесло хлопчикові очікуваної радості. Спочатку його налякали дивні створіння, які тягли диліжанси, і їх ніхто, крім Гаррі, не бачив. Його не обрали старостою школи. Цю посаду отримали Рон і Герміона. Ні, він радий за друзів, але ж обурливо, що не Гаррі, який самотужки боровся з Волдемортом. На шкільному бенкеті в честь початку навчального року всіх ошелешує звістка про нового вчителя захисту від темних мистецтв, яку призначило міністерство – Долорес Амбридж. Добиває нас із Гаррі звістка, що Гегрід довгий час буде відсутній у школі. Отже ж, і цей навчальний рік обіцяє бути веселим. На Гаррі одразу з нападками накидаються деякі учні. Мало того, що міністерство звинувачує хлопчину і навіть Дамблдора в брехні щодо повернення Волдеморта і обставин загибелі Седріка Дігорі. Так ще й вчорашні друзі йому не вірять. Нічого страшного, адже у цій книзі у нашого шрамоносця з'явиться нова подруга. Ох, яка вона колоритна і яскрава, незвична і дивакувата. Луна Лавгуд. Важкою книга мені здалася і тому, що Гаррі постійно був якийсь злий, знервований, як діжка з порохом. Негаразди в хлопця почалися не лише з друзями, а і з викладачами. А саме з Амбріджихою. О, це справжнє втілення зла. Діставала вона навіть Півза, мучила Гаріка, змушуючи писати фразу «Я не повинен брехати». А тоді ця фраза вирізалася в нього на руці. Міністерство призначило цю ропуху верховним інквізитором Гоґвортсу. І вона влаштувала перевірки вчителям. А для дітей справжній концлагерь. І саме головне, на уроках захисту від темних мистецтв тепер не можна чаклувати. А, і в коридорах теж. Але це нібито школа магії чи як? Лякали мене в книзі і сни, що мучили Гаррі. А після того, як він побачив у вісні напад на містера Візлі, та коли виявилося, що це сталося насправді, було надзвичайно моторошно.
Запам'яталась мені сцена в лікарні святого Мунго, коли Гаррі зустрів там Невіла і його батьків. Мама Невіла приносила йому обгортки від цукерок, і він їх зберігав, хоча бабуся казала викинути. Це так сумно. Розумієте, батьки хлопця були аврорами, і їх катувала Белатріса Лестрендж, після чого вони збожеволіли і тепер змушені проживати у лікарні. Хоч Невіл їх майже не знає, але надзвичайно сильно любить. О, а ще мене дуже тішили уроки блокології від професора Снейпа. Цей викладач ніколи не любив нашого Гарюню і завжди був дуже прискіпливим. А на цих уроках то й взагалі. Та цікаво було дізнатися трохи про минуле Северуса і Джеймса Поттера. Близнюки Візлі, ці два рудих бешкетника, дуже розбавляли похмурість книги своїми витівками. Вони вирішили відкрити свою крамницю відьмацьких витівок. Які ж цікавенні в них були ідеї! До речі, це Гаррі їм допоміг. Він виграв тричаклунський турнір і отримав приз 1000 галеонів. Та не захотів їх брати і віддав близнюкам для їхньої справи. А сцена прощання близнюків Візлі зі школою – це було просто супер-супер круто. Амбріджиха так дістала нашу Гермі, що та запропонувала самим навчатися бойовій магії. А тепер вгадайте, хто мав усіх навчати? Хлопчик, що вижив, еге ж? Так і було створено Дамблдорову армію. Цікаво було спостерігати і за любовною лінією між нашим обраним і Чоу Чанг. Ото їх поцілунок у кімнату на вимогу. Ну, мило, але кохання так і згасло, не розгорівшись. Розумієте, Гаррі думав, що Джоу весела і мила, а вона виявилася плаксивою пліткаркою. Через її подругу армію Дамблдора було викрито. Амбріджиха що тільки не вигадувала, але не могла спіймати на гарячому юних бунтарів. Але зрада їй допомогла. Саме через це Альбусу Дамблдору довелося покинути школу. Епізод, звісно, дуже гарний. Але як же тепер без Дамблдора? Куди?
Нервувало, що професор Дамблдор усю книгу ігнорував Гаррі. А саме це призвело до подорожі в Міністерство магії непідготовлених школярів. О, вони добирались дуже незвичним способом. Дітворня полетіла в Лондон на тестралах. Це такі милі істоти, досить моторошні на вигляд, але спокійні. А бачити їх може лише той, хто бачив смерть на власні очі. Цікава особливість. В міністерстві армія Дамблдора показала себе дуже гідно. Як класно вони протистояли смертежерам! Та, на жаль, це лише діти. Тому величезним полегшенням для мене стала поява Ордену Фенікса на полі битви. Хо! Тут пішов серйозний махач. Та сталося страшне. Сіріус, такий мужній, веселий, молодий, енергійний авантюрист Блек отримує аваду кедавру від Белатріси Лестрендж прямо в серце. Він падає, надзвичайно довго падає за завісу на арці, а потім зникає. Ми з Гаррі нестерпно довго чекаємо, коли він звідти вийде з паличкою в руці та ринеться в бій. Повільно наш розум охоплює пітьма і розуміння незворотності падіння в ту арку. Сіріуса більше нема, його не стало, він пішов. Але як? Ні, це ж наш гультяй, єдина рідна людина в цілому світі. Горе, відчай, біль. Ось, що я відчула в цей момент. А потім на зміну прийшов гнів і дика нестерпна лють, жага помсти. Вона вбила Сіріуса, а Гаррі мусить вбити її, цю кляту Белатрісу. Та не так сталося, як гадалось. На сцену вилазить володяка. Ага, безносий боягуз власною персоною. Здавалося б, порятунку нема. Паличка націлена, закляття летить в ціль. Але хлопчика, що вижив, рятує єдиний, кого завжди боявся темний лорд. Албус, Персіваль, Вульфрік, Брайан, Дамблдор. Надзвичайно епічна битва. Яскраві спалахи заклять, темні і захисні чари літають по залі. От так от всій магічній спільноті стає достовірно відомо: темний лорд повернувся. Репутацію Гаррі і Дамблдора відновлено.
Та чомусь це не надто радує. Ця книга закінчується смутком і болем, а ще лиховісним передчуттям і страхом невідомого.
Не знаю, як для кого, але для мене ось ця книга була найсумнішою і найпохмурішою з усієї Поттеріани. А ще в ній з'являється вселенське зло Долорес Амбридж. Ну, не знаю, як вам, а мені саме так. Мені за таке чудове відео можна поставити вподобайку і підписатися на мій канал. А я буду продовжувати знайомити вас з Поттеріаною. Тож, почуй мене!